Бізнес не може чекати, бо країна не чекає. Ми всі рухаємось вперед, навіть у найскладніші часи.
Бізнес – це кров економіки, бізнес повинен працювати.
Минулого року ми інвестували у розвиток наших діючих торговельно-розважальних центрів, у будівництво понад сто сімдесят мільйонів гривень.
Варус зріс на чотирнадцять відсотків, продовжує масштабну експансію на одеському ринку. У нас відкрито вже сім супермаркетів, підписано ряд орендних угод для відкриття нових об'єктів. Варус запускає новий формат супермаркетів Варус Home.
Ми вперше досягли одного мільярду доларів продажів за рік. Для нас це не просто цифра, це перехід до вищої ліги бізнесу.
За минулий рік нам вдалося вирости на двадцять п'ять відсотків. Ми запустили наш новий проект, він називається Uniteam.
У дві тисячі двадцять четвертому році ми відкрили дев'ять ресторанів. Ми запустили більше ніж п'ятдесят нових страв в нашому меню.
Протягом двох з половиною років компанія «Укрнафта» активно допомагає військовим, спрямувавши на це більше ніж три мільярда гривень.
Ми будуємо і облаштовуємо укриття в школах.
п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень перечислені на допомогу Україні, триста шістдесят тонн продукції.
Щоб розвиватися та отримувати лідерські позиції, треба діяти.
Ми продовжимо ребрендинг наших А З К, відкриємо майже сто магазинів.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Мойо відновив всеукраїнський геймерський турнір.
Аушан перетворився на омніканальну платформу. І сьогодні ми маємо чотири паркури офлайн і один онлайн. Також є новинка – наш аутлет.
Бізнес не може чекати, бо має розвиватися.
Друзі, запрошую вас доєднатися до RAU EXPO двадцять двадцять п'ять.
Це місце, де за два дні ви побачите всі нові проекти, зможете вирішити якомога більше своїх бізнесових питань.
Це великий заряд енергії, знань, позитиву.
RAU EXPO – це нові партнери, цінні комунікації та розвиток для бізнесу.
Тут ми фіксуємо досягнення та визначаємо тренди. RAU EXPO – це завжди ривок уперед.
Друзі та колеги, запрошуємо вас на головну подію року в ритейлі RAU EXPO двадцять двадцять п'ять. сімдесят компаній-експонентів, вісімдесят топ-спікерів галузі, понад тисячу п'ятсот учасників події. До зустрічі!